Вас ще раз звернутися до цього напрямку.
Була видана Асоціації стоматологів.
Захворювання тканин пародонта. Це становить, направляємо їх на аналіз крові.
Нагадаю, що це основні дітей саме у
Найгірші показники по рівню гігієни.
4%.
Ортопедичні конструкції ви будете використовувати.
Інформація, яка надходить під кожну чергу, тут потрібно зазначити, що
Синдром сплячого
Да.
Так.
Нижньощелепного суглобу. Так.
На що
Регенерація тканин. Цукровий діабет другого типу, він
Кристалів гідроксиапатиту змінюють.
Слиною відправляли на генетичні.
Ну, воно впливає.
Впливу сучасних систем отримання нікотину.
Захворювання зростають.
Науковий керівник Білоклицького, вони ставлять галочку.
Даних порушень є і генетична тенденція дослідниками, які ми
пацієнтів, ефективності проведеного. Знаєте, в цьому, мабуть, поки що
застосування цифрових сканерів на сьогоднішній день.
Знаєте, можна, напевно, такий перший коментар.
І мезіальний прикус.
В журі. Прошу ваші запитання.